В минулому році на баланс ка пе «Добробут» ми взяли три бомбосховища. Тут можуть знаходитися до шестисот людей. Підприємства, минулі власники цих бомбосховищ судом були визнані банкрутом, тому взяли їх собі на баланс. В даний час приступили до виконання ремонтних робіт, і щоб мешканці могли тут знаходитись, будуть зроблені туалети, зроблені також додаткові виходи, тобто всі умови згідно існуючих норм. Всі роботи ми плануємо закінчити до середини червня.
Зараз на трьох об'єктах наразі проведені демонтажні роботи старої штукатурки, старих перестінків, укриття заведена вода, зроблена каналізація та електропостачання. Наразі тривають роботи по облаштуванню санвузлів. В подальшому буде проводитись додаткове встановлення систем вентиляції, штукатурні роботи, малярні, стяжка робиться. Ну, тобто буде проведено і все для нашого населення.